Всіх вітаю із фірмового магазину «Рошен». Сьогодні вівторок і, як завжди, по вівторкам, раз на два тижні у всіх фірмових магазинах «Рошен» по всій Україні змінюють, змінюються акції. Вони починаються вівторок і через два тижні змінюються. Ці акції будуть діяти з вісімнадцятого по тридцять перше березня. Так, починаємо з вагових цукерочок. Вагові цукерки найбільше люблять глядачі. Я також найчастіше їх купляю, тому починаємо. Ось такі ромашка, розфасовані кілограм. Ромашки коштує сто дев'яносто дев'ять сімдесят два, двадцять шість відсотків знижка. І також запаковані цукерочки від Рошен «Червоний мак» коштують за кілограм триста сорок нуль три замість чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, двадцять шість відсотків вигода, так і написано. Далі пройдемо через вагові цукерки, подивимось, які знижки тут є. Так, на вагових ось солодка ціна Тофеліні. Мені подобається, <laughs> до речі, як вони запаковані. Упаковка така матова із золотом, дуже класний дизайн. Оці тофе-, тофіліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао-начинкою коштують на цьому тижні двадцять гривень п'ятдесят сім копійок замість двадцять чотири двадцять, п'ятнадцять відсотків вигода. Також солодка ціна на цукерочки. Ось такі крокс, крок, просто крок. Так, крок. п'ятнадцять відсотків знижка, двадцять гривень тридцять дев'ять копійочок замість двадцять чотири гривні. Це ціна за сто грам, глазурована хрустка арахісово-карамельна паста в цих цукерках. Так, я зараз хочу пройти з цієї сторони вагові цукерки, подивитись, де ще є акції, а потім перейду до інших акцій. Так, це цукерки Монблан, п'ятнадцять відсотків знижка. Також гарно дуже запаковані, мені подобається, як вони прям, ну, дуже кру-, <laughs> крута упаковка. З цілим лісовим горіхом, кремова горіхова начинка з додаванням цілих горіхів, вкрита шоколадом. п'ятнадцять відсотків знижка замість шістдесят три дев'яносто п'ять, п'ятдесят чотири тридцять п'ять. І ще бачу, що є акція на вагові цукерочки. Галаретка. Галаретка. Може, галаретка правильно читати. Так, пінепл бачу тут. Мікс желейних цукерок у шоколадній, е, глазурі з фруктовими начин, смаками ананас, апельсин та лайм. М, мінус п'ятнадцять відсотків, ціна за сто грам двадцять три тридцять шість замість двадцять сім сорок дев'ять. Так, я вам вагові показала ось ці знижечки. Акція тут двадцять шість відсотків, як завжди, у них як головна акція стоїть в цьому куточку. І далі продовжуємо, сорок відсотків знижки йде на отакі Cherry Queen, е, сорок відсотків, упаковочка, сто двадцять два грами, вони з вишневим лікером, лікер чотири і три градуси, сто сорок три гривні десять копійок замість двісті тридцять вісім гривень за сто двадцять два грами. Далі акція На стрілу. Стріла. Так, подільська. двісті грам тут іде, сто вісімдесят сім сорок замість двісті тридцять чотири двадцять п'ять, двадцять відсотків вигода, як вони пишуть, вигода. Тут тридцять відсотків вигода, супер пропозиція, асортимент, комплімент від Рошен, оці смачні цукерки, комплімент. Також мені подобається рожева упаковочка, сто сорок п'ять грам, мінус тридцять три відсотки, сто шістнадцять гривень. Зараз коштує ця упаковка асортимент. Комплімент, а є класичні. Класичні асортимент сто п'ятдесят чотири грами, сто шістнадцять гривень. Ось тут, е, в цьому компліменті виходить, що знижка трішки більша, да? сто сімдесят чотири, ні, вони од-, однакові по ціні. Так, оце комплімент. Асорті цукерок з чорного шоколаду зі смаком яєчного лікеру, зі смаком манго, зі смаком печеного яблука. О, які вони цікаві. Ось ці я, я пробувала той асортимент, оцей я не пробувала. Класичний тільки пробувала, сто шістнадцять гривень. А ще є такий елегант. Елегант також сто шістнадцять гривень, сто сорок п'ять грам. Я, я мала на увазі, що тут в асортимент класичному найбільше грам сто п'ятдесят чотири, а тут по сто сорок п'ять. В елегант і в тому компліменті. Тут цукерки з молочного шоколада з начинкою помадка вершкова, крем какао, горіховий крем, вишневий трюфель. А, цікаво. Так, і ще ось такі, їх три види. Получається по сто шістнадцять гривень за упаковочку на цьому тижні. Це у них називається супер пропозиція, оці асортимент. Далі Рошен, супер пропозиція, батончики, всі їх знають, тридцять чотири грами, класна дуже ціна, сім дев'яносто шість, аж тридцять вісім відсотків знижка на всі види. Так, їх, да, три види, такі жовті, зелені і червоні, сім дев'яносто шість за батончик. Оце класна ціна до кави собі, якраз те, що треба. Далі Рошен, шоколад чорний з підсоленим мигдалем. Ось такий шоколад, вісімдесят п'ять грам, він коштував сімдесят гривень, коштує сорок дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка за вісімдесят грам ціна. Тут вісімдесят п'ять грам спешл шоколад, п'ятдесят шість відсотків какао, сорок вісім дев'яносто шість, також тридцять відсотків знижка. А тут шоколад чорний, брют, брут, вісімдесят відсотків какао, е, коштує шістдесят чотири дванадцять за вісім, вісімдесят п'ять грам. Також тут все такий же повторюється, повторюється. Так, їх всього три види, да? п'ятдесят шість відсотків, вісімдесят і з підсоленим мигдалем.
Тут нічого немає по акціям, оце де Ukraine. Мені подобається колекція ця від Рошен на подаруночок. О, вершкове масло в акції, до речі. Мені подобається вершкове масло від Рошен. Ну, дійсно смачне. Я вже казала, що є такий канал «Сир назавжди», який показує, ну, він такий професійний, рейтинги цих всіх масла, сиру, дегустує. Ну, так, все професійно. І от оце вершкове масло дійсно у нього завжди займає високі позиції. Солодковершкове вісімдесят два і п'ять жирності, сто вісімдесят грам, вісімдесят вісімдесят шість. Буде коштувати з одинадцятого, коштує по тридцять перше. Началась акція раніше, ще з одинадцятого. Так, із одинадцятого по тридцять перше молоко згущене шістсот грам, коштує вісімдесят сім сімдесят два. І також молоко згущене триста п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім. Також дуже смачне це молоко у них згущене. І ще масло у них є таке солоне, сто вісімдесят грам, вісімдесят відсотків жирності, дванадцять відсотків знижка, тако, е, коштує вісімдесят сім вісімдесят шість, як і ось оце звичайне. А це солоне просто. Далі проходимо тортики красиві, показую, це пташине молоко, як воно виглядає, триста п'ятдесят дев'ять гривень за сімсот грам. Гляньте, яке воно гарне. Дуже гарно виглядає. Просто супер. Я, до речі, їхнє пташине молоко ніколи не коштувала. Зараз якось я його і рідко бачу, його, мабуть, чи розбирають, тому що одна упаковочка стоїть, як воно смачно виглядає. Пташине молоко, вершки молочні, масло солодковершкове, молоко незбиране. Класний такий склад, триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять за сімсот грам. І нагадую, що двадцять п'ять відсотків знижки на всі торти та тістечки щодня після двадцятої. Ну, навряд чи оцей торт <laughs> буває там, ще прийти купити. Так. І ось на ці тістечки також е, діє акція після двадцять, е, після двадцятої, двадцять п'ять відсотків знижки на оці всі смачненькі тістечки. Я вже показувала, скільки вони ко-, коштують. Зараз скажу, кекс «Ромова баба», він сімсот шістдесят грам, триста вісімдесят чотири тридцять п'ять. Дуже смачний, бачила відгуки. Знаєте, як люди ото куштують. Сама не куштувала. Далі, лакмі. От на лакмі чомусь дуже часто акції бувають. Так, от лакмі. Тут іде молочна начинка і вафлі за тридцять дев'ять вісімдесят сім, дев'яносто грам, сто грам молочна начинка і печиво тридцять дев'ять вісімдесят сім. Далі молочний, е, шоколад, арахіс карамель і арахісова начинка. Ви бачите, його прямі розбирають, мабуть, смачний. Саме тридцять дев'ять вісімдесят сім. Я вже й заплуталась в них, тому що їх так багато, потім якийсь скуштую, потім забуваю, який мені <laughs> сподобався. Оцей дев'яносто грам, ну, зрозуміло, з цільним лісовим горіхом п'ятдесят три дев'яносто сім. Але все сорок відсотків знижка. Тут з цілим мигдалем п'ятдесят три дев'яносто сім, також сорок Знижка. Там ідуть повтори, карамель, да, лісовий горіх і мигдаль. Тут іще ось карамель з печивом тридцять дев'ять вісімдесят сім, молочна начинка і печиво тридцять дев'ять вісімдесят сім по сто грам. Це ось повтори йдуть ось оцих позицій, які я вам показувала там по акції. А тут хочу пока-, показати оцей гарячий шоколад мікс з марш-, з маршмеллоу двадцять шість грам, коштує сорок сім шістдесят п'ять. Так, е, зразу в гарячу воду і виходить гарячий шоколад і ще й з маршмеллоу. Дуже цікава така позиція, так взяти собі, скуштувати. І какао темне, ідеальне для десертів у них. Вони якось, воно в них пропало, а потім знову з'явилося. шістдесят грам коштує шістдесят чотири сімдесят п'ять. Зараз гляну, що на предкасових зонах, може, якісь є акції. Так, тут акції на Рошен, ось ці вафлі смачненькі. Оці мені більш подобаються такі мілк. тринадцять вісімдесят три за сімдесят два грами. Ще ось такі шоколадні також тринадцять вісімдесят три. Тут горіхові тринадцять вісімдесят три, лимонні тринадцять вісімдесят три. Джамі-джамі я вам там покажу пропозиції. Ці пропозиції я показувала. І переходжу в інший зал. Можна сказати, що тут як два зали у них. Так, починаємо з оцих акцій. Тут акції Too Cool. Too Cool бісквіти. п'ятнадцять відсотків знижка, шістдесят три сімдесят за двісті сімдесят грам. Це полунична начинка. Тут Чокофест. Так, а це що за начинка? Не знаю. А тут яка начинка, не підкажете?
Шоколадна начинка і світлий бісквіт.
Ага, дякую. Тут просто шоколадна начинка і світлий бісквіт. І тут мілк паті. Навпаки, шоколадний бісквіт із шоколадною начинкою. Ой, з білою начинкою. Цікаве, до речі. шістдесят три сімдесят всі три види коштують. Замість сімдесят чотири дев'яносто п'ять по двісті сімдесят грам вони йдуть. Знижка п'ятнадцять відсотків. Далі акція на мультикейки, печиво таке, є з лимончиком, лимон крем двадцять шість двадцять два, тут сто вісімдесят грам, п'ятнадцять відсотків вигода. І новинка, ну це дві новинки у них там з'явились десь пару місяців назад. Ось оце з кокосом також по акції сто вісімдесят грам, двадцять шість двадцять два. Мультикейки всі по двадцять шість двадцять два. Смак вишні, смак полуниці, чорниці, какао, молоко. Багато видів, до речі, мультикейків. Далі лавіта. Лавіта, ось таке печиво з желейною начинкою та з полуницею сімдесят шість дев'яносто шість, аж тридцять п'ять відсотків знижка. За чотириста двадцять грам ось така ціна, начебто гарна. Також з Зі смаком апельсину чотириста двадцять грам, коштує сімдесят шість дев'яносто шість і зі смаком малинки сімдесят шість дев'яносто шість, ще зі смаком вишні. Чотири види, такі смачні у них смаки, мені здається. Вишня, малина. Так, оцю супер пропозицію Рошен я вам вже показала, батончики по сім дев'яносто шість, дуже файна ціна. На предкасовій зоні були оці шоколадочки з лимоном, з горіхом, шоколад і просто молоко по тринадцять вісімдесят три. Так, далі асортимент також я вже показала по сто шістнадцять гривень. Стріла по сто вісімдесят сім, це знову повтори ці е, бісквіти, кейки. І ось тут джамі-джамі, ямі-джамі, правильно казати, ямі-джамі. Так, і ось вони скільки коштують. сімдесят грам коштує вісімнадцять сімдесят вісім, сорок три відсотки знижки, да? Тут сімдесят грам. А ви кажете, що тут дорого, а мармеладний кіт, получається, за сто грам сто десять гривень, да? А тут же сімдесят грам і за вісімнадцять цього гривень. Ну, щось схоже я маю на увазі. Ну, може, там дійсно прям такі, я не знаю, натуральні, <laughs> все, все таке натуральне. Ну, треба спробувати. Я спробую, обов'язково зніму коротеньке відео. Так, оці цукерки Ямі-Джамі, знову ось такі довгі, як, ну, як в пудрі такі сахарні, цукрові, вісімнадцять сімдесят вісім, вони всі по сорок три відсотки знижки. Ой, такі класні, мені здається, паста називаються, Дуомікс, та все смачно виглядає. Ну, зрозуміло, що треба так <laughs> не злоупотребляти. вісімнадцять сімдесят вісім по сорок три відсотки знижки. Оці мені подобаються, мені здається, оці е, капкейки дуже, дуже смачні. вісімнадцять сімдесят вісім, сорок три відсотки знижки на всі види. Є е, кавун, є така полуничка якась прям з ківі чи що. Гляньте, як смачно, такі м'якенькі, класні. Тут оці черв'ячки. Ну ось, багато, багато видів, є навіть зі смаком Кока-Коли, і всі вони по вісімнадцять сімдесят вісім. Ну, класна ціна, сорок відсотків знижка. Я на цьому буду закінчувати свій огляд акції Рошен. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!